Сьогодні я вам покажу, як підготувати яйце до писанки. Спершу, якщо на ньому є штамп із магазину, треба витерти звичайним оцтом і ось таким ватним диском. Витираємо. Яйце чисте. Тепер беремо олівець і робимо центр, але незвичним способом. Бачимо тільки з однієї сторони наше яйце, да? Не ось так, не так, а тільки збоку. І приблизно відмічаємо середину. Ось середина, так, і тут середина. Тепер повертаємо яйце цією стороною і теж відмічаємо середину і середину. Показую ближче. Тобто ви ось так дивитесь на яйце, ось рівно. І ось лінія, да? І тут знизу лінія, ось так ось така довга і довга. І тепер ось так повертаєте, і знов центр, і центр. І у вас виходить ось такий, ось де вони перетинаються, це центр. Бо якщо зробити центр невірно, яйце, якщо його підвісити, буде висіти не дуже рівно. Тепер беремо ніж гострим кончиком і ось цю серединку починаємо стучати. Потрошки починає простукуватись, і ось ми маємо вже отвір. Один і другий. Перше яйце може бути складно робити, але потім ви зрозумієте, з якою силою натискати. Ось і друге. Можна взяти шпильку та нею розколупати трошки, але не дуже сильно. Тепер беремо ємність та спринцовку. У мене маленька, можна взяти велику, вона більш зручна. І починаємо там, де більша сторона, приставляємо спринцовку та натискаємо. Ось так. Не бійтеся, все вийде. Спочатку йде білок, а потім жовток. Ось. Все, тепер олівець можна витерти теж оцтом, промити всередині спринцовкою, набрати води, промити і висушити на батареї, і можна розписувати.